Доброго дня, шановні колеги, шановні працівники засобів масової інформації. Я хотів протягом до десяти хвилин розповісти коротко про санітарно-епідемічну ситуацію в нашій державі за підсумками дев'яти місяців поточного року, порівнявши десь з аналогічним періодом минулого року, багаторічних спостережень. І е, саме актуальне зараз питання підходить сезон погіршення <clears throat> метеорологічної ситуації, осінньо-зимовий період, то декілька е, детальніше зупинитись на проблемах, проблеми грипу в нашій державі та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми постійно проводимо звіт і зворотній зв'язок засобів масової інформації, тому може щось і здасться, що я повторююсь, ну тому що ми, скажімо, чітко давали звіт про стан оздоровчої кампанії, про стан підготовки до нового навчального року, взагалі літнього періоду і так далі. Тому от хотілося б вийти з того, що все-таки станом на кінець жовтня або на за підсумками дев'яти місяців санітарно-епідеміологічна ситуація в нашій державі констатується або реєструється як стабільна та керована. У нас на сорок другий тиждень, за сорок другий тиждень поточного року, а це по двадцяте десяте, за нашими спостереженнями на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло вже, ну це сумарно з початку настання сезону, сто вісімдесят одна тисяча сто дев'яносто п'ять осіб, із яких сто двадцять дві тисячі двісті тридцять п'ять осіб або шістдесят сім цілих п'ять десятих відсотка становлять діти віком до сімнадцяти років. Показники захворюваності на грип та ГРВІ не перевищують епідемічні пороги в жодному з регіонів нашої держави і знаходяться в межах від мінус чотирьох відсотків в Дніпропетровській до мінус п'ятдесяти п'яти десятих відсотка в Харківській області. В порівняно з минулим тижнем темп приросту захворюваності на грип та ГРВІ серед дорослого населення та дітей до сімнадцяти років дещо зменшився навіть, становить відповідно від трьох цілих однієї десятої до двох цілих двох десятих відсотка. За прогнозами фахівців Національної академії медичних наук нашої української, Державної санепідслужби України та Міністерства охорони здоров'я, ми очікуємо, що епідемічний сезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках в Україні буде характеризуватися помірною інтенсивністю.
Тобто ж, як і в минулому році, епідемічний процес, скоріш за все, матиме невиражений хвильовий характер з можливим підйомом захворюваності наприкінці грудня та на початку березня наступного року, тож в двоххвильовому вигляді. <clears throat> У нас е, за підсумками всього дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років захворіло в державі шість цілих дві десятих мільйона чоловік, людей на грип та ГРВІ. Цей рівень є середнім, як і за останні, скажімо, чотири роки. Від п'яти з половиною до шести з половиною мільйонів населення захворює на простудну групу. Найбільшим був дві тисячі дев'ятий рік, де було вісім цілих шість десятих мільйона захворівших, коли так званий період підйому по свинячому так званому грипу у дві тисячі дев'ятому році, це вже чотири роки назад. І після цього п'ять-шість мільйонів щорічно. Такий же масив захворюваності ми прогнозуємо і на поточний дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий рік, цей сезон.